П'ять ресурсів, які я постійно використовую як репетитор німецької мови. wordreference крапка com. Велика перевага цього ресурсу – це можливість знайти колокації та просте пояснення слова разом з прикладами. deutsche welle крапка com. На цьому сайті ти знайдеш готові відео, подкасти та тексти з вправами на граматику та словниковий запас рівня від А один до С один. Quizlet – чудовий варіант зібрати всю нову лексику з заняття у вигляді інтерактивних флеш-карток для систематичного повторення. duden крапка de. Ним я користуюсь щодня. Це офіційний сучасний німецький словник, який дає точне значення, транскрипцію, синоніми та приклади вживання. wordwall крапка net. Додаток, щоб створити власні інтерактивні ігри, тести та інші цікаві формати, або за вашим запитом знайти вже готове завдання. Моє улюблене – це завдання з колесом, де можна ganz spontan поговорити. Зберігай собі та поділись зі мною, які ресурси використовуєш ти.